29 жовтня, місто Жовті Води, сесія міськради. Бюджет міста за 9 місяців недовиконано на 6%, а саме виконання складає 94% від того, що заплановано. Про це звітувало фінансове управління виконкому. До бюджету міста Жовті Води надійшло майже 119 мільйонів гривень. Порівняно з минулим роком бюджет зменшився на 5,4 мільйони. Які ж причини невиконання бюджету?
Низькі темпи росту фонду оплати праці по підприємствах міста. Це пов'язано з роботою підприємств в режимі неповного робочого дня і тижня, зменшення розміру стимулюючих надбавок працівників, скорочення кількості платників податку на доходи фізичних осіб на 5,9% <clears throat> протягом року, скорочення чисельності працюючих на 8%, несвоєчасність виплати заробітної плати і заборгованість по заробітній платі по економічно активним підприємствам міста. Заборгованість складає 2,7 мільйона гривень.
Крім всіх перерахованих причин, є ще одна – збиткова робота комунальних підприємств. Місто Жовті Води отримало різні субвенції та дотації у розмірі майже 140 мільйонів гривень, але це також не дотягує до 100% того, що заплановано. Підприємства міста винні до державної та міської казни аж 24 мільйони гривень. В результаті місцеві фінансисти вимушені були брати у банку позики, щоб функціонували школи, дитячі садочки і вчасно виплачувалась зарплата бюджетним установам. До речі, середня зарплата у місті Жовті Води у місцевих чиновників, вчителів та вихователів складає аж 2300 гривень. Депутат Володимир Хоміч запитав, чому не виконується план надходжень від оренди комунального майна.
Вот у нас заложены такие огромные суммы, а виконані вони на 15, на 8%, на 10%. Зачем было залаживать, если, может, мы заранее знали, что они виконуватися не будут? Это первый вопрос. И второй, точно так же надходження від <clears throat> орендної плати за користування цілісним майновим комплексом та іншими державними коштами. 791 тисяча виконано на 14%. Неужели мы сдаем в аренду майно, а нам ніхто за оренду не платить?
Дякую. Я пояснювала причини невиконання бюджету. По-перше, ми закладали при плануванні бюджету наш резерв, тобто це наш податковий борг, який мало наше комунальне підприємство «Жовтоводська тепломережа». Були і є наміри продати комунальне майно в рахунок погашення податкового боргу, але, на жаль, цього в цьому році не відбулося. В минулому році було погашення, ми очікували, що і в цьому році це буде, але його не було. І те ж саме по Оренді комунального майна. У нас на сьогодні борг за оренду комунального майна майже, майже півмільйона гривень. Але враховуючи те фінансове становище підприємства ЖРЕО, це в основному, воно нам не сплачує ці платежі до бюджету. Але це наш потенціальний ресурс. Ми маємо борги до бюджету. Тому ми їх заложили при плануванні і планували, що ми їх отримаємо до бюджету.
Другий репортаж з сесії міськради дивіться у четвер у цей же час.